Привіт! Вчора отримали купольні стаканчики, готові вже до сезону. Вони відмінної якості, прозорі. Фасовка йде по 50 штук. Кришка також йде по 50 штук. В ящику йдуть по 20 упаковок. 20 по 50. Розміри 12 ос це іде 300 стакан. 14 ос ми його поставили там на іншому складі. Спеціально, щоб не переплутали наші бойці. 14 ос це іде 400. І ось 16 ос. Кришка номер 92, всіх стандартна. Це іде 500 стакан. Він прозорий. Кришка дуже гарно, плотненько сідає. Він плотний, міцний. І він по гарній ціні. Дешевше, ніж турецький, дешевше, ніж польський. І гарної дуже якості. В коментарях напишемо ціну. Заходьте до нас на сайт faynakava.com.ua. Ми готові до коктейльного сезону. Також 100 видів сиропів теж у нас є.